Бог їм суддя. ЗСУ виконують вирок. Всім привіт! Не дивлячись на контроверсійність даної теми, сьогодні ще раз розповім про прокрути і арбітраж курсу валют. Тим більше ви питали в попередніх відео, в яких я вже розповідав про ці прокрути, чи можна використовувати якісь інші банки, крім Приватбанку, для того, щоб робити такі перекази. І от на днях мені попалось відео з каналу @DohidUA. Цікавий доволі канал, основна тематика якого там криптовалюти і прокрути на даний момент, можете підписатись також на них. Там розповідали, що можна робити ці прокрути через ще один банк. Банк цей називається А-банк. Єдине, що я не почув в цьому відео, це те, що при переказі з А-банка на Revolut А-банк бере комісію 3%. Але не сказано, чи є якась мінімальна сума комісії. Ми сьогодні це, в принципі, перевіримо. Для того, щоб це зробити, скину з Приватбанку на А-банк свій якусь невелику суму грошей. Суму в районі, скажімо, щоб хватило там на 10 баксів. Курсу А-банка. По якому курсу ми будемо купувати Revolut з А-банка, ми можемо побачити тут. Заходимо в програму А-банк, нажимаємо інше і зверху бачимо курси валют. Нажимаємо на них. Долари чи євро, якщо ви захочете євро. Ми будемо купувати по цим курсам. Дивіться, рахуйте самі, якийсь варіант для вас вигідніший. Я буду перераховувати долари. 37,74, 37,75. Ну, плюс комісія 3%, чи побачимо, скільки там, якщо сума буде менша, скільки це приблизно відсотків буде. Множимо на 10 і додаємо 3% на комісію. Приблизно мені треба перерахувати 389 гривень на свій А-банк. Приват ще візьме комісію 5 гривень і всього з нашого Приват24 скинеться 394 гривні. Для того, щоб поповнити без комісії, в коментарях мені писали, що можна використовувати iBox термінали. 389 гривень прийшло на карту А-банка. А тепер перерахуємо їх собі на Revolut. Переходимо в програму Revolut. Як в ньому зареєструватися з України, використовуючи VPN, я розповідав в попередньому відео, можете глянути. Нажимаємо на карти, нажимаємо нашу віртуальну карту. Це мультивалютна карта, на ньому можна скидати як долари, так і євро. Копіюємо номер карти, переходимо в А-банк, маємо переказати на карту.
Зелена віртуальна карта гривнева. Ми переказуємо на, вставляємо. Воно зразу розуміє А-банк, що це доларова карта, і тому вибирає долари із списку. Якщо ви будете перераховувати євро, то вказуйте євро. Я вибираю долари і перераховую 10 доларів. І по ідеї 10 доларів недостатньо. Перерахуємо, значить, мабуть, не 3%, а все-таки якась мінімальна комісія є. Мінімальна сума комісії. Гривень 50, скажімо. 339 поділити на 37, 75. 8,98, якщо комісія складе 50 гривень. Будемо перекинути 8,98. Сума комісії 50 гривень. Так, по ходу так само, як і в привати, є якась мінімальна сума. Ну, мінімальна сума комісії 50 гривень. 50 множимо на 100, ділимо на 3. Так, ну це, по ідеї, мінімальна сума, яку доречно перекидати з А-банку, щоб комісія склала 3%. Бо якщо ви меншу суму перекидаєте, то комісія вже трошки більше стає. Ми для експерименту перекинемо меншу суму. Ми побачили, що мінімальна комісія 50 гривень, нажимаємо «Надіслати». І на Нідерланди це в мене вказано в моєму революті. І вписуємо ім'я і прізвище латиницею, як нас сказано в закордонному паспорті. Переказ відправлено, дякуємо. На номер такий-то одержувача. Курс 37,75, грубо кажучи, комісія 50 гривень, всього 388,96. Прийшло повідомлення від Revolut моментально, що ми отримали гроші на свій аккаунт. Для того, щоб ці долари вивести їх в нал, нам їх тепер потрібно перекинути на приватовську карточку, digital карту. Тоді ми зможемо замовити ці гроші в касі, замовити готівку долара чи євро і забрати їх на наступний чи через пару днів в касі Приватбанку. Для цього переходимо в наш гаманець, знаходимо нашу для платежів в доларах. Про те, як її створити, я розповідав в відео про арбітражу курсу валют, Revolut і про Wise. Попереднє відео можете глянути, і просто копіюємо звідси номер своєї доларової картки. Переходимо в Revolut, нажимаємо Transfer. І якщо ви раніше собі не скидали, нажимаємо New.
Вибираємо другий варіант, переказ на картку, другий варіант із списку. І вводимо номер картки нашої digital картки доларової в Приват24. Нам треба вибрати баланс, там де баланс 0 євро, нажимаємо на випадаючий список і шукаємо USD. Перераховуємо долари з доларового балансу. І в нас показує, що ми можемо перерахувати 8,98. Ще один підводний камінь, оказується, 8,98 ми не можемо перерахувати, мінімальна сума 10 доларів. Тому я скину зараз собі ще 5 баксів. Такі помилки трапляються, для цього ви і дивитесь це відео, щоб не робити їх самостійно, ці помилки. На Revolut мені прийшло ще 10 доларів, і тепер мій баланс 18,98. І я можу переказати їх. Нажимаємо Continue. Гроші моментально приходять на віртуальну, на цифрову digital картку, доларову картку мою в Приват банкові. Знімається комісія 0,5% від суми переказу. Коли ви скидаєте за Revolut, Приватбанк списує з вашого балансу з цієї картки 0,5%. Тому якщо ви не маєте нічого на балансі, цих 0,5% від суми, яку ви скидаєте, то вона спишеться з вашої суми. У мене списалося з балансу карти. Так. Тепер для того, щоб зробити клікбейтний заголовок для цього відео, ми можемо порахувати, скільки можна зробити при прокруті через А-банк на суму, максимальну суму на місяць 30 тисяч гривень. Тому візьме воно ще 900 гривень, тобто якщо у вас на балансі 30 тисяч 900 гривень є, то ви можете скинути за раз 30 тисяч гривень собі на Revolut. Так, 30 тисяч гривень ми скидаємо собі з урахуванням комісії. Курс у нас ділимо на 37,75. Отримаємо 794 долари 70 центів. Знімаємо 0,5%, який візьме Приват, коли ви собі скинете ці долари на digital картку Приват. 790 доларів 73 цента. Подивимося, по якому курсу зараз можна продати налічний долар. Коли ви отримаєте ці гроші на картку Digital, ви можете замовити ці гроші і отримати їх в касі Приватбанку. Це робиться доволі елементарно. І тоді ви з цими грошима, налічкою доларовою чи євро, якщо ви євро крутите, рахуйте самі, що вигідніше.
Берете цю налічку і йдете в найближчий обмінник в вашому місті чи в обмінник з найкращим курсом, або до якихось мінял, я не знаю, на чорний ринок. В нашому місті курс покупки долара 40 гривень 60 копійок, на 40 гривень 60 копійок. І отримуємо 32 103. 32 103 віднімаємо 1900. З такого прокруту можна заробити 1203 гривні приблизно, потративши при цьому свого часу фізично, ну, 5 хвилин на те, щоб перекинути туди обратно кошти, і хвилин там 20, щоб, якщо від вас Приватбанк недалеко, сходити в касу, постояти в черзі, потім взяти цю на нал долара і піти в обмінник і поміняти їх. Скажімо, 25 хвилин. 1203 гривні 57 центів. Заробляєте ви за 25 хвилин витраченого свого часу. Клікбейтний заголовок придумано. До речі, для того, щоб зареєструватися в А-банку, я залишу посилання під відео. Зареєструвавшись по цьому посиланню, ви отримаєте 50 гривень на рахунок кешбеку. 50 гривень на рахунок кешбеку отримую також я, які я перераховую на допомогу Збройним силам України. І так я роблю до нашої перемоги. Також я перераховую по 50 гривень з того кешбеку, який мені нараховує Монобанк, за те, що ви реєструєтесь по моєму реферальному посиланню, яке також буде в описі під цим відео. І ви також отримаєте на Моно, коли отримаєте їхню картку, 50 гривень кешбеку. Подивимося, що ми в цьому місці можемо перерахувати на допомогу Збройним силам України. Дякую, що ви реєструєтесь. Так, на Моно у нас вже набігло 250 гривень через те, що люди реєструються. І тут налаштовано автоматичне перерахування коштів на фонд «Повернись живим». Раз у місяць, я так розумію, Монобанк перераховує цей кешбек на фонд, або куди ви виберете, я вибрав фонд «Повернись живим». І вони кажуть, що скидають звіт про те, як були перераховані ці кошти. В А-банку відбувається трохи по-іншому. Переходимо в категорію кешбек. І за те, що люди отримували картки, з минулого відео отримано ще 5 людьми картки А-банку по моєму реферальному посиланню. Дякую вам за це. І ми можемо або натиснути "Вивести на підтримку ЗСУ". Був такий коментар, що звідки ви знаєте, чи скидають вони на підтримку ЗСУ, чи вони їх там, я не знаю, собі кудись використають. Ну, я не знаю, це запитання вашої вже довіри, питання вашої довіри до А-банку. Ну, тоді спробуємо сьогодні вивести на картку, а тоді з картки вже скинути їх, виведемо на картку. Мінусом податків на картку зараховується 201 гривня 25 копійок. Знайдемо сторінку Сергія Притули з синьою галочкою, це значить, його офіційна сторінка підтверджена. Бачимо допомога військовим, номер картки Приватбанку. А-банк, на відміну від Привата, комісію не бере з відправника. Переказ відправлено. Комісія 0. Дякую банку, що не бере за це комісію. Так, якщо ви не хочете реєструватися, хоча я не знаю, чому ви не хочете отримати безкоштовні 100 гривень в Монобанку чи А-банку, нагадаю, посилання в описі під цим відео є на реєстрацію в цих банків. Я перераховую по одній гривні з кожного підписника, який підписався на мій канал. Роблю так само до нашої перемоги. Подивимося, скільки людей підписалося з нашого минулого відео. В нас було 939 підписників на момент запису минулого відео. На даний момент в нас є 1194 підписника. 1194 мінус 939 дорівнює 255 гривень. Також ми зараз перераховуємо на підтримку, перекинемо на фонд Сергія Притули. Гривню 28 Приват бере комісію. Так, 255 гривень пішло на фонд Сергія Притули для допомоги Збройним силам України. І так як відео виходить, останнє відео в цьому місяці, то ми можемо підбити якийсь висновок за місяць загальний. Разом на благодійність ми перерахували з вашою допомогою за те, що ви реєструєтесь по моїм реферальним посиланням і підписуєтесь на мій канал. Ми перерахували 1484 гривні 50 копійок. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. ЗСУ виконає вирок, а ми їм допоможемо.